24-та поліклініка Харкова отримала потужний генератор на 50 кВт. Обладнання медзаклад забезпечив благодійний фонд Сучасна Україна. У муніципалітеті зауважують, налагоджують співпрацю із донорами для того, аби меддопомога у прифронтовому мегаполісі надавалась якісно та вчасно, попри регулярні обмеження електроенергії. Даний заклад має більше 85 тисяч декларацій, тому всім пацієнтам надається кваліфікована медична допомога, це від консультації сімейного лікаря, чи це спеціалізоване хірургічне втручання. У даній поліклініці є два генератори. Це буде вже третій. Для якості надання медичної допомоги це кількість є для цієї поліклініки оптимальною. Благодійники наголошують, відгукнулись на запит, адже розуміють, наскільки важлива подібна допомога для прифронтового Харкова. Благодійний фонд Сучасна Україна з перших днів війни повномасштабного вторгнення працює над тим, щоб допомагати нашим військовим виборювати перемогу на фронті. Але крім цього, ми допомагаємо і цивільному населенню. І сьогодні, власне, в місто Харків приїхали для того, щоб передати ось цей 50 кіловатний генератор, тому що це інфраструктура, яка потребує світла, і дітки, які тут приходять на обстеження, лікуються, також мають завжди швидко і ефективно отримати допомогу. Тому наш благодійний фонд завжди відгукується на різні запити. Ми не одну акцію зробили з перших днів повно. Масштабного торгнення і допомоги саме в місто Харків, Харківську область. Близько трьох фур гуманітарної допомоги було нами передано на підтримку Харківщини. Марія Соловйова, Яна Білява, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків. Новини.